Так, пристрій для нагрівання для нагрівання е, надписів на дереві.
Стеклопруток якого розміру хранить?
Спеціально це. Ось воно включається. Так. Е, задана температура
Що в тебе ікру?
і температура термодатчика задана. І термодатчика температура, да? Що там внутри? Внутри тут пускатель. Ось він стоїть. Так, термодатчик стоїть. Ну і в принципі все. Єдине, на однофазний йде. Ось він пускатель. Він ось срабатує. Оп.
Толя, йди учиться будеш.
Сейчас иду.
Славик буде мастер-класс сейчас.
Вот он. О, оце він сработав. Дало питание. І тут же ж і на датчик питание дається. Сама установка. Вот она. Оце дві фази. Там стоїть тен. Однофазний клемник он одної фази. І ось датчик. І ось у нас датчик стоїть. Так. І ото випалює воно. Прижимається оця штучка. Опускається отак. Приж... Оце крутиться. Опускається туди. І ось сюди доску чи що треба. Підставляєш. От, і воно, і воно його. А там надпись, там надпись. На це, ну, воно прижимає і там двадцять-тридцять секунд нагрівається. Така ось стоечка цікава. Вот. І отак накручуємо, прижимаємо, двадцять секунд подержали і тоді відпускаємо. І все. Ось цей кабель іде. Кабель іде, іде, іде. І ось він заходить. І ось через терморегулятор на магнітний пускатель, бо великі токи. І через выключатель. Ну, единственное, срабатывает. Так вот. Раз, сработал. Як датчик только сигнал дав, он сработает. Все. І гріє. На триста двадцять п'ять ми виставили, на триста вже можна гріти.